У Надвірній відкрили інтерактивну виставку під назвою «Хустки Надвірнянської громади». Колекція зібрана у Музеї історії Надвірнянщини. Тут представлені хустки з усіх населених пунктів громади, каже зберігачка фондів музею Уляна Бушко. Найдавнішій понад 100 років.
Найдавніша хустка представлена в нашій експозиції. Це хустка, яка була віднайдена в одній з родин в селі Лоєва нашої громади. Це ось ця оксамитова хустка з вишиттям. За словами людини, яка передала нам її на цю виставку, цю хустку носили ще її бабуся. І з цього ми можемо зробити висновок, що вона ще з початку ХХ століття.
Пані Галина, представляючи на виставці свою колекцію, одягла хустку бабусі, якій вже 90 років. Жінка розповідає, для сім'ї це цінна річ, яка була свідком багатьох подій.
Бачила війну одну, тепер бачу війну другу, колективізацію пережила. І мода була відійшла на хустки, тепер це як сімейна реліквія. Я її одягаю тільки на, можна сказати, на коляду, бо таких рідко є і шаную більше, як всі хустки, то вона мені дорога.
Юна Христина, яка на виставці демонструвала різні методики зав'язування хусток, вважає її символом українських традицій та звичаїв. Дівчина каже, це модний аксесуар.
І в наш час багато шарфів, традиційних і сучасних, де дівчата одягаються чи на хвіст, чи на шию, чи просто як аксесуар, наприклад, бант. Це є цікаво і доволі красиво. Ми привезли і традиційні, і також привезли сучасні, це 5 сучасних, до кожного з якої є образ, щоб показати різні ситуації і різні приклади.
Інтерактивна виставка триватиме у Музеї історії Надвірнянщини тиждень. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».